Всім привіт! Починаю своє відео з такої <laughs> краси. Прийшла до нас, як то кажуть, справжня зима. Намело снігу сьогодні. Прям так гарненько намело. Вирішила розпочати своє відео з такої краси. Тут сніг, скажімо, рідкість. <laughs> Не так часто він у нас, як вдома, тому радіють всі. Але зараз щось таке пішло, <clears throat> наче сніг випав, але як дощ такий, наче якийсь такий дощ із снігом. Вибачаюся за свій голос, трішки приболіла з дітьми. Але вирішила все одно почати відео і почати з такої краси. Сподобались такі, наче мюслі. Вони йдуть <clears throat> клубніка, білий шоколад. І тут такі, наче ще хлоп'я є. Дуже мені сподобалися. Доктор Еткер. Такі ще не брала, перший раз взяла. І вчора відкрила, посмакувала, дуже смачні. Хочу їх пересипати в цю баночку. Зараз її бистренько промию і сюди засиплю. Воно так зручно буде і воно так довше буде хранитися, ці мюслі. Так, а тут у нас вже, це у нас, до речі, день, а на дворі <laughs> так пасмурно, а взагалі так наче розтає вже все. Все вже розтає. Морозу нема, сніг великий випав, але морозу немає. Тому ще хочу сьогодні рогалики зробити з вишневим джемом. Зараз пересиплю мюслі, поставлю і хочу зробити такі рогалики в пудрі. Такі зроблю маленькі, щоб вони були в пудрі.
Так, пересипала, ще місце є. Такі вони з полуницею, кусочки, шматочки білого шоколаду. Такі мюслі. Там є різні і з шоколадом, і там манго, але мені такі більше подобаються, тому такі вирішила попробувати, посмакувати. Після свят захотілося борщ. Такий красненький вийшов. Це якраз буде нам. До речі, це вже на завтра буде, якраз він настоїться і буде якраз то, що треба, з м'ясом. Правда, я люблю з квасолею, але так як в мене з квасолею не люблять, то я не варю. Заляпала, треба помити. В общем, вже на завтра у нас буде борщик. Дістала грибочки. Хочу зараз, захотілося картоплі жареної, смаженої з грибочками. Зараз і з цибулею зараз зроблю. І зроблю запіканку. Цей творог такий ми купляємо в німецькому магазині в Lidl. Він мені подобається. Такий непоганий, не сухий. Тому зараз буду робити ще запіканку.
Так, приготувала вже все для запіканки. Творог тут у мене по 250 грам, це буде 750, манка, це буде приблизно 3-4 ложки, цукор і ванільний цукор. І забула, ще принесу, і 3 яйця, тому що там на 250 грам в мене йде одне яйце. На кілограм сиру йде 4, а тут, значить, 3. 3 яйця. Зараз я це все змішую. Ну, у мене вже на каналі є не один такий, не раз я вже показувала, як я це робила. Тому зараз я це все змішаю і на 180 градусів буду випікати ще, зроблю заливку, тому що з заливкою мені саме-саме смачне. Зараз це все змішаю, блендером взбию і буде в мене однорідна маса.
В общем, <laughs> хотіла з грибами зробити, але діти, які зараз зі мною тут вдома, то не хочуть з грибами. Тому буде у нас тільки така смажена картопелька з цибулею. З цибулею вони нормально їдять. Зараз рибку, до рибки зроблю, до оселедця, і буде смачно. Так, і тут запіканка. Залила вже заливкою. Зараз ставлю на 180 градусів, хвилин приблизно 40, 45, отак, буду дивитися по готовності. Але виходить дуже смачно. Я вже рецепт не раз кидала, якщо комусь потрібно, пишіть, я напишу. Тільки що Марик попросив цей творог і з згущенкою.
Люблять вони мене таке. А я щось подивилася, що він так смачно їв. Поки запіканка печеться, в мене тут осталось якраз трішки творога. І щось мені таке захотілося. Люблять вони мене таке щось. <laughs> Замість цукру згущенку додають, воно виходить дуже-дуже смачно. Так, і ще ж я хотіла, поки картошка в мене смажиться, борщ у мене готовий. Борщ я вже вчора вечором приготувала. В общем, на сьогодні таке меню. Просте, звичайне. Єдине, що хочу до чаю чи до кофе, люблю я так чайочок попити вечірком. <laughs> Хочу рогаліки такі зробити, такі маленькі. Десь у мене був такий хороший рецепт. Не знаю, треба десь пошукати в своїх блокнотах. У мене багато блокнотів з рецептами. Зараз пошукаю і хочу такі, прям, щоб вони були такі м'ягенькі, пісочні, розсипчасті і з пудрою. Зараз їх зроблю. Ось такий у мене є такий вишневий джем. Люблю вишневий, тому що рогаліки з пудрою вони такі солодкі, а джем вишневий він такий трішки кисленький. В общем, як буду робити рецепт, я обов'язково засніму і скину рецепт чи не скину. В общем, ви пишіть, якщо вам потрібно, пишіть, я напишу рецепт. А то я рецепти пишу, не знаю, чи вони комусь потрібні, чи не потрібні, тому буду так. Якщо потрібний рецепт, ви пишіть, я напишу рецепт. Отак. Буду смакувати зараз сир з згущенкою. Вийшла в мене така запіканка. Це вже вона трошки охолола, і воно так гарно підняте було, а це зараз трошки вже так опустилося. Так, зараз одріжу. Люблю сметаною. Така м'якенька, хороша структура в неї йде. Так, зараз подивимося. Так, все. Так, як би сфокусувати? Так. О, отака структура в неї йде. Така смачненька. Як завжди кажу, наче в дитячому садочку. Така м'якенька, хороша. Люблю таку запіканку. Ще сметани на неї. І буде смачно. Зроблю зараз собі, напевно, лате. І зараз буду смакувати. Так, купила цей касовий такий апарат.
Відео я показувала там в якомусь відео, що в мене діти грались, вони мене люблять, якісь такі магазини гратися, там ще в щось. І вони тут, був якийсь касовий апарат, він зламався, то, в общем, купила такий, зараз піду покажу, вони якраз там саме граються. Такий тут уже батарейки є, тут все так нажимаєш, і воно все працює. І гроші, і, ну, в общем, люблять таке вони мене погратися. Так, і після розпаковки. <laughs> Отак. Зараз буду знову прибирати. Тільки зробила порядок, але діти гралися, побігли наверх, тому буду зараз знов прибиратися. Так, з ігрушками треба розібратися. В общем, це треба потім зробити таке відео розхламлення іграшок. В общем, зараз буду прибиратися. Кого?
Ма, пропікайте це.
Ось це воно вже
Мама за нову касу стала.
так інтересно.
Щось не стоїть.
Пікає. Ну. Так, а це для карточки. Так, а вона не розвертається?
Мама Лі, отут монетку засунула і не може висунути.
Так. Да? Тут ось щось можна понажимати.
А що тут, а що?
Таке ось можна понажимати.
Бачите, що?
Кого? А на що, туди ж монетку не треба було.
Ні, це не я. Достає монетку.
Так не треба було її туди.
Що ще чек?
А, ось що воно так. Нажимають.
І чек ось.
Що, цікаво?
І з другої сторони.
Цікава штука?
Да. А ви нам купите ще блендера такого?
Ну да, я думаю, що там можна поїхати буде подивитися. Там же ж різні, да, в Акціоні ми бачили, там і по цей, і машинка.
То в Акціоні ми бачили. Стиральна.
Да.
Вийшли такі в мене рогаліки з вишневим джемом, але єдине, що я хотіла зробити їх з такі пісочного тіста, але вирішила <laughs> такий бистрий варіант, у мене було слойоне тісто, а слойоне тісто вийшли дуже-дуже смачні. Вони такі слойоні вийшли, посипала пудрою, вишневим джемом, дуже смакота, діти просто <laughs> розхватали. Дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Всім пока, до слідучого відео.